Добрий день, малята! Запрошую пограти вас зі мною в гру «Звірі та їх дитинчата. Дикі тварини». Дивіться уважно на тварину і називайте його дитинча. Хто це? Ведмідь. Як звуть його дитинча? Ведмежа. Так, молодці. Хто це? Вовк. Як звуть його дитинча? Вовченя. Далі. Хто це? Лисиця. Як звуть її дитинча? Лисеня. Хто це? Кабан. Як звуть його дитинча? Порося. Так хто це? Заяць. Як звуть його дитинча? Зайченя. Хто це? Тигр. Як звуть його дитинча? Тигреня. Хто це? Лев. Як же звуть його дитинча? Левеня. Молодці, до побачення.